Ну що, любі друзі, з вами знову Нателла Романівна. Я рада вас вітати на своєму каналі. Нагадую, що я таролог, і сьогодні що ми з вами будемо робити? Ми з вами будемо робити тижневий розклад. Давненько я їх не робила, треба поновити цю традицію. Зараз я запалю свічечку, щоб нам було світліше. Ось так от. І зробимо вам розклад на тиждень, починаючи з 27 жовтня, тобто це тиждень, на який припадає Самайн, досить таки важливий тиждень і в духовному плані, в плані духовного розвитку, і в плані подій якихось може бути. Тому тут треба бути особливо уважним, і я вирішила зробити вам такий розклад. Якщо ви новенькі на моєму каналі, то я роблю такі розклади, коли я обираю 6 колод карт і дивлюся на них прогноз на тиждень. Тобто ви маєте обрати одну з цих колод. Вам не треба обирати всі, дивитися всі, ви можете обрати одну з цих колод, яка вам подобається, до якої вас тягне. Тут підключаєте власну інтуїцію, дивитеся, як у вас це працює, куди вас тягне душа, до якої з цих колод. Можете обирати за рубашкою, можете обирати за номером, скажімо так, як вони лежать, тобто як завгодно, до якої колоди вас тягне, туди й дивіться. Тобто тут буде у нас прогноз такий, що підкажуть нам вищі сили на цей тиждень. Отож, давайте починати. Давайте починати. Для тих, хто обрав ось цю колоду з такою рубашкою, для тих, хто обрав її, давайте глянемо. Я витягну одну карту. Це будуть такі загальні тенденції на тиждень, тому що я роблю загальні розклади. Хто хоче індивідуальні розклади, пишіть мені в особисті. Зараз ми дивимося загальні для всіх, але тут на тренування інтуїції. Дивіться, чи співпаде вас, чи не співпаде. Отож, для тих, хто обрав першу колоду. Що нам прорахують вищі сили, які тенденції, на що звернути увагу, взагалі, що буде відбуватися цього тижня, тижня, який починається з 27 жовтня 2025 року, тиждень, який припадає на Самайн. Отож, витягую карту. Коханці, ну, треба буде робити вибір, зайчики мої. Треба буде робити серйозний вибір. І, як завжди, це такий вибір, коли ну, декілька варіантів будуть привабливі. Тобто вам хотілося б брати і те, і те, <laughs> знаєте, все одразу, і все одразу, і великою ложкою. Але так не вийде. Треба буде робити вибір, від чогось відмовитись для того, щоб щось отримати. Ось так. Тут треба бути посерйознішим, тому що це досить серйозний момент, в принципі, Самайн, і до того, що ж цей Самайн припадає на скажімо так, на зірку хаоса цього року, і в цей Самайн треба вчитися відмовлятися від непотрібного, відмовлятися від того, що вже віджило. Тому вибір тут, ще й старший аркан вам випав, тут особливо це важливо для вас. Ви маєте звернути увагу на те, який вибір ви робите, обирайте те, що для вас важливо, і не бійтеся відмовлятися від того, ну, що може бути другорядним, так, не таким важливим для вас, тому що це, ну, тут треба по-любому доведеться від чогось відмовитись, тому що це Самайн, це такий період, коли ми позбавляємося від мертвого, від віджившого, від того, що нам вже не приносить користі, але ми його тягнемо за собою, як якийсь такий багаж, не можемо від нього відмовитися, суто, знаєте, на інерції, тягнемо на звичці. От треба від такого відмовлятися. Тут вам прямо вибір стає перед вами в повний зріст. Тобто тут треба буде зробити усвідомлений вибір, можливо, навіть вибір душею, скажімо так, тому що тут треба бути дуже-дуже обережними з цим. Так, далі. <clears throat> Для тих, хто обрав колоду номер 2, давайте дивимось. Якщо ви обрали другу колоду, давайте дивимося, що вас чекатиме цього тижня, самайнівського тижня, що ж там буде відбуватися у вашому житті, на що звернути особливу увагу. Так, дивимося, дивимося. Ті, хто обрав <clears throat> другу колоду. Так, витягую вам карту. Витягую вам карту. Вісімка чаш. Ну, також, дивіться, тут також якесь щось таке, ну, розставання, ну не розставання, як би це сказати, трошки така буде тема, знаєте, ностальгія. Ностальгія вас накриє, можливо, дійсно з кимось доведеться тимчасово розстатися, хтось кудись поїде надовго, знаєте, і ви цю людину довго не побачите, і у вас буде такий, от, знаєте, сум, ностальгія, ви будете переживати. Це от коли емоції переповнюються, от більше про емоції. У вас буде дуже такий емоційний тиждень, наповнений переживаннями внутрішніми, наповнений власними такими якимись страхами, чи от буде так, дуже такі заклопотані. В принципі, це не означає, що людина ця не повернеться, вона повернеться, але, можливо, якийсь період, коли ви не побачитесь довгий час, тому це буде вас так, от, знаєте, ви будете через це сумувати, це буде вас Тужити будете, власне кажучи, будете, от як бачите, жіночка плаче в кареті, вона тут кудись їде, тут у неї за спиною, бачите, порт, тут ось кораблики, ну, тобто це вона з ким прощається, або з кимось вже попрощалася і їде додому, і це її тривожить. Так що тут загалом буде основний такий, знаєте, основна увага, основна концентрація на вашому емоційному стані. Тобто дивіться, пам'ятайте, що це не назавжди. Тому що вісімка чаш, вона така, так, воно все пройде. Воно все пройде. Це такий тимчасовий період в житті, який треба просто пережити, пересумувати, там, пережити ці емоції, себе особливо не роз'ятрувати, не роздирати собі душу, тому що воно все повернеться на своє коло, туди, куди треба. Це, як я кажу, це, скажімо так, тимчасова ситуація. У вас такий буде тимчасовий емоційний нестабільний стан. От. Така от випала нам карта для тих, хто обрав другу колоду. Далі, для тих, хто обрав третю колоду. Давайте дивитися. Третя колода для вас. Третя колода для вас, зайчички мої. Третя колода для вас. Так, що вас чекає? Зірка. Слухайте, ну, зірка. В принципі, карта непогана. Непогана карта. А знаєте, ви тут отримуєте, ви цього тижня отримаєте якісь цікаві новини або якусь цікаву інформацію на перспективу. Це буде щось таке, що, ну, не про зараз, абсолютно точно, це щось таке про майбутнє. Але ця інформація вам дуже потрібна для того, щоб спланувати своє життя на майбутнє або внести якісь такі от корисні зміни. Тому що зірка, вона завжди про гарні перспективи на майбутнє. Дивіться, дивіться уважно, прислухайтеся, от яка інформація до вас приходить, будь ласка, звертайте на неї увагу, тому що ви можете цю інформацію дійсно прийняти до уваги, взяти в роботу, пропрацювати, і вам це буде дуже корисно в майбутньому. Можливо, там якась, знаєте, отримаєте інформацію там про вступ вашої дитини в якийсь університет наступного року. І до цього вступу, наприклад, треба буде готуватися вже зараз. Так? І це вам допоможе, якщо ви почнете готуватися зараз. Або якийсь проєкт, знаєте, в якому ви можете прийняти участь, якісь гранти, можливо, і до них також треба вже зараз щось робити, якусь таку підготовчу роботу. От по зірці це саме така тема. Ви отримуєте якусь цікаву інформацію, яка у вас зіграє, програється в майбутньому. Тобто це не на зараз, але інформація дуже потрібна. Тому будьте уважні, розкривайте ваші вушка, Дивіться, яка інформація до вас йде. Або якщо ви бачите якийсь хвостик цієї інформації, хапайте за цей хвостик і тягніть його на себе. Тобто, щось хтось сказав, якась там інформація промайнула, ви її вхопили, потягнули, розпитали детальніше. Це може бути вам дати досить непогані шанси в бізнесі, в власному житті. Там. Тут по зірці будьте, будь ласка, уважні. Також по зірці, якщо це стосується вашого, наприклад, духовного розвитку, то будьте дуже уважні до знаків Всесвіту. Зірка вам завжди подає знак. Якщо ви практик, якщо ви практикуєте, проводите ритуали, там, проводите певні магічні роботи, то тут вам буде знак про те, зайшла ця робота чи не зайшла. І, в принципі, якщо ви задаєте питання Всесвіту, якщо ви спілкуєтесь, також зірка може вказати вам, що буде дано знак, певний знак, який вам треба буде розтлумачити, якого ви або якого ви чекаєте. Ось так от. Далі. Так, давайте я трошки перетягну свічечку сюди, щоб нам було світліше. Для тих, хто обрав ось цю колоду, давайте дивимося, що ж вас чекає наступного тижня на Самайн, як взагалі, як пройде цей тиждень, які будуть події, що він вам принесе. Для тих, хто обрав цю колоду, зараз будемо дивитися. Зараз будемо дивитися. Так, дивимося, дивимося. Колісниця. Також досить важливий тиждень у вашому житті. Дивіться, у всіх, у кого випадають старші аркани, коханці, зірка, колісниця, зверніть особливу увагу. Тут будуть такі досить важливі події. По колісниці. По колісниці тут буде, ну, на фізичному плані тут буде двіжуха. Тут треба буде рухатися, їздити по якихось досить важливих справах. Це може бути взагалі що завгодно. Це може бути у вас по роботі, може бути по власним якимось справам. Але пересидіти цей період вам не вдасться. Можливо, вам доведеться поїхати додому, до рідних там, або в багатьох зараз, знаєте, поминальні тижні. От хто в селі живе, то знає, що в цей період багато людей ходять поминати своїх родичів, але у всіх це, скажімо так, в різний період, там тиждень до, тиждень після, в різних селах це по-різному відбувається, тому багато хто їде, от я знаю, у мене багато знайомих поїхали в область пом'янути там батьків, родичів, от, тому багато людей їздить з цієї причини. Ну, в принципі, тут буде рух, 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 рух. Тобто цей тиждень, я кажу, вам доведеться їздити по важливих справах, важливих по роботі, важливих для вас особисто. Це по-перше. А по-друге, що може бути, можливо бути по По цій карті, можливо, такий варіант, що вам доведеться розбиратися з якимось майном, яке ви або успадкували, або воно якби не зовсім ваше, але ви маєте на нього права. Наприклад, це там квартира ваших батьків, але вона перейде вам, ви про це знаєте. То вам доведеться, наприклад, ходити там якось, ну, батьки не можуть, а вам, наприклад, доведеться документи якихось там оформлювати, або підписувати, або займатися справами, або, наприклад, машина, або якась інша така нерухомість, якесь таке майно, яке, в принципі, або ви отримали у спадщину, або будете отримувати, але зараз, ну, ви ще не власник, але вам треба буде займатися ось цими питаннями майновими. Тут також дуже багато цієї метушні, оцих всіх оформлень може бути. Ну, з нерухомістю можливі такі моменти. От такий от прогноз вам на цей тиждень. Також дуже важливі ці справи, якщо вони ще випадають на Самайн, то зверніть на них увагу, зробіть все дуже-дуже обережно, дуже-дуже чітко, по закону. Так, далі. Для тих, хто обрав ось цю колоду з такою рубашечкою, давайте дивитися. Давайте дивитися, хто що обрав. Хто що обрав. Так, в мене аж карти вискакують. Ну, це така дуже говірка колода маленька. Зараз глянемо, що ж там, що ж нам пророкують карти, яке посилання вони передають від Всесвіту для тих, хто обрав цю колоду. На що звернути увагу, що у вас буде відбуватися цього тижня. Давайте дивитися. Давайте дивитися. Ой, сімка мечів. Ну, скажімо так, будьте обережні цього тижня, тому що ну, тут такий двоякий момент. По-перше, по сімці мечів є велика вірогідність натрапити на шахрайство. На шахрайство, якийсь обман. Буває, що цей обман не ненавмисний. Тобто людина вас обманює не тому, що вона хоче вас обманути, а тому, що в неї неправильна інформація. Тобто вам треба буде все перевіряти. А буває навмисний обман, коли вас дійсно хочуть обманути. Тому будьте тут уважні, перевіряйте все, знаєте, 12 разів. Знаєте, один раз, ну, як це, 12 разів відмір, один відріж, так, як кажуть. Оце от ваш варіант. Тобто, поки ви щось не зробите, поки ви щось не поставите свій підпис, поки ви не дасте свою згоду на будь-що, перевірте цю всю інформацію з усіх боків, звідки ви можете. Якщо ви не можете, найміть спеціаліста, який може це зробити, тому що тут вірогідність, що вас, ну, не хочеться казати такі лайки, але добре, не буду казати. Ну, вірогідність обману дуже велика, це по-перше. А по-друге, якщо ви знаходитесь в дуже складній ситуації, то, можливо, вам доведеться, знаєте, Маневрувати, маневрувати, йти окольними шляхами, не напряму, не через офіційні якісь джерела, а щось, знаєте, через кого домовлятися. Отут отакі всі, знаєте, оборудочки, оборудочки, обман, щось приховане. Тобто тут треба бути дуже обережним до будь-чого, чого від вас хочуть інші. Тобто, дивіться, якщо ви будете нести відповідальність за будь-яку справу, яка до вас приходить цього тижня, то перевіряйте все дуже-дуже довго, страхуйте себе з усіх боків, бо по цій карті дуже легко можна потрапити в якусь таку от шахрайську пастку, або не те, що шахрайську пастку, можуть бути просто якісь невигідні умови, які неочевидні на даному етапі, а потім ви в це все впишетеся, знаєте, і відмовитись буде важко, і це буде вам досить некомфортно буде жити в такій ситуації. Ось такий прогноз дає ця колода. І для тих, хто обрав останню колоду з такою рубашечкою, давайте дивитися, що ж вас там чекає. Будемо зараз з вами дивитися, що ж вас там чекає, що нам пророкують карти. Подивимося, що нам пророкують карти цього тижня. Тижня, на який випадає Самайн. Дивимося дуже уважненько. Дивимося дуже уважненько. Ой, ну, слухайте, мене прям от дві останні колоди прям рвуться щось сказати. Зачекалися, застоялися. Ну, давайте дивитися. Зараз я вам витягну одну карту. Так. Дев'ятка жезлів. Дев'ятка жезлів, ну, доведеться поборотися. Ви такий боєць, по суті своїй, по характеру, ви боєць. Ну і цього тижня доведеться поборотися. Ви вже будете відчувати, знаєте, що сили на межі, ви вже тримаєтесь от на останньому подиху, але це, знаєте, оця темрява перед світанком, коли треба просто от на силі волі, зціпивши зуби, доробити, дотягнути, довистояти, тому що воно вже от-от майже закінчиться. Тобто тут треба достояти. Тут ця карта також вказує на те, що у вас дуже багато цього тижня буде внутрішньої сили, сили волі. Тобто у вас є дуже, дуже велика сила волі довести до кінця те, що ви розпочали, але ви вже трошки втомилися. Тому, якщо у вас є можливість себе десь підживити чимось, там, я не знаю, навіть вітамінів попити, так, тому що сила волі, вона також залежить від фізичного нашого стану. Тобто, щоб у вас цю силу волі не втратити, щоб не втратити оцей запал, щоб дотягнути таку справу до кінця, поставити крапку, завершити її і видихнути спокійно. Це саме про таку внутрішню боротьбу, внутрішній стрижень, який треба от тримати. От цього тижня тримайте свій стрижень, тримайте себе докупи, не розвалюйтесь, не розслабляйтесь, тут ще рано розслаблятися. От терпіть далі.
Ну, на жаль, така карта, але оскільки це дев'ятка жезлів, то кінець вже скоро. Тобто ця справа скоро закінчиться. Але це, я кажу, вже такий останній темний період перед світанком, коли, ну от, уже все, уже сил немає. І ти вже просто от на силі волі тримаєшся, просто на автоматиці тіло рухається. Оце з таких моментів. Тому тут, будь ласка, як я кажу, будьте вже уважні, якщо у вас є можливість десь перепочити, лишню годинку поспати, прийняти вітамінчиків, тобто додати вашому тілу наснаги, щоб це все пережити, робіть це, будь ласка, це вам допоможе протягнути ось цей такий, ну, досить складний тиждень. От, тобто не зношуйте себе. Ось так от. Ось такий у нас прогноз вийшов для всіх колод. Кожна колода показала, що вона хотіла передати. Дивіться, яку колоду ви вибрали, дивіться, як у вас це все буде програватися протягом цього тижня. Як я вже казала, тим, в кого випали старші аркани, коханці, зірка, колісниця, тим звернути особливу увагу на ситуацію цього тижня, тому що тут підказується на те, що вони будуть, ну, так би мовити, ну, не те, що доленосні, але вони будуть більш важливі, ніж така от рутинна якась тема. Ну, на них треба особливо звернути увагу. От. А на цьому я закінчую свій розклад. Я бажаю вам всього найкращого. Бажаю, щоб ви гарно пройшли цей Самайн. Не забувайте згадувати ваших предків, в кого є можливість навідатися, пом'янути, зробіть це, тому що це дуже такий серйозний період, коли ну, треба це робити просто. От. А з вами була Нателла Романівна. Ставте лайки, вподобайки, пишіть, як у вас це все програється, і побачимося з вами у наступних відео. На все добре, будьте здорові, тримайтеся, па-па!